Вже багато років у Лубнах перевезеннями пасажирів займаються бізнесмени Тараненко та Волик. Ця монополія не залишає вибору лубенцям у плані покращення обслуговування на маршрутах. Постійні приниження пенсіонерів, салони покриті пилюкою, засмальцьовані сидіння та грязнючі фіранки на вікнах. З цим щодня стикаються тисячі лубенців, для яких поїздка в маршрутному бусику перетворюється на своєрідний екстремальний атракціон. Перший заступник міського голови Олександр Шингарій, який курує перевізників, вкрай незадоволений якістю їхньої роботи. Він намагається змінити цю систему і зробити все для комфортного проїзду лубенців по місту. А поки що, на жаль, вибору не маємо. Конкурентів у сферу перевезень просто не пускають. Більше того, перевізники взяли і підвищили ціну на проїзд до чотирьох гривень без вручення квитка пасажиру. За цю суму ми продовжуємо дихати пилюкою у салонах маршруток. А ось що про це думають пересічні лубенці, пропонуємо вам послухати.
І буває такі випадки, що я не можу доїхати до Лубен. Значить, це в нас проблема зупинка. Я їду з остановки Гайдая, чесно, і це в нас обично вже декілька років проблемна зупинка. Чому? Напроти на остановці поворот, і там весь час зупинялися маршрутки. Ось, маршрутки. Деякі не зупиняться маршрутки, що пенсіонери побачать, що не зупиняться маршрутки, там не положено ставати, там поворот. На тому повороті не положено ставати. Підходжу до маршрутки, і отой, що ти сюди йдеш, йди туди. У мене субота, неділя, пільгового немає.
А чи вважаєте ви м, справедливими претензії першого заступника міського голови Олександра Шингарія до наших перевізників щодо м, якості роботи їхньої?
Він е, е, заступник міського голови, це заступник, з яким можна його, як би вам сказати, правильно, що можна з ним якісь питання вирішити. Що питання можна з ним вирішити, якісь питання, і е, можна, любі питання з них можна вирішити, то він підскаже, чи правильно це, чи неправильно. Можливо, це неправильно і все. Всіда він усмішнений, усмішний, <laughs> всіда можна по любі питання з нього. сімнадцять п'ятнадцять, двойка. Я стою на остановці Гайдая.
Нема нікого.
Бачите? Ось вам, ось вам дивіться. Я стою, можу і три маршрутки пройшов, дивіться. Я, я стою, дійсно, на остановці Гайдая я стояв. Мені треба двойка, мені це не треба.
Я не могу сказать, что оно э, улучшилось, но дело в том, что э, тройка, я живу в военном городке, ходит систематически. Каждые десять минут без проблем, понимаете? Ну и пятерка по графику, если нужно поехать. Вот я сегодня э, на кладбище была, то тоже ходит э, регулярно.
Зрозуміло. Які зауваження у вас будуть щодо якості перевезень?
Ну, я-то э, как пенсионер езжу бесплатно, понимаете. Вообще, конечно, э, пенсии э, небольшие. Вот, и бывает так, что иногда, э, если стоят пенсионеры, могут просто проехать э, водители. Такое случается, да.
Знаю, що тільки під'їжджають, як побачили, що старе, кажуть, немає в нас льготних місць. Це таке все время. Це вже сьогодні два рази я, отака історія у мене була.
На пенсіонерів дивляться так, скоса.
Які основні скарги у вас, зауваження до перевізників?
Зауваження, щоб не хамили, просто щоб не хамили. І вважали пенсіонерів за людей просто, всього-навсього.
Не змінилася, ще ухудшилась.
А чому?
А не знаю, у нас, наприклад, на Осовці ходить одна маршрутка, а е, повинно дві ходити. Звісно, всі недовольні, всі ждуть, а її немає. Оце буду час ждати. Прийшла, більше години буду ждати.
Ну, якість не повищилася. В цьому, виходить, як грязно було, так і є грязно у цьому відношення до, іменно до пенсіонерів. Хай там вони не платять, але до пенсіонерів відношення як було, таке і залишилося. Не хочуть їх брати.
Не покращилась, я вважаю.
Чому?
Пенсіонери як їздили, так і їздять в маршрутках. І міста льготні, які повинні надаватись, не надаються, тому що деякі маршрутні таксі навіть не зупиняються на зупинках, бачать, що стоять пенсіонери, вони проїжджають мимо. Як може покращитись, якщо пенсіонери стоять і чекають на зупинці маршрутне таксі, щоб доїхати безкоштовно?
Зрозуміло. Ну, тема пенсіонерів, вона болюча. А от для вас, як для молодої людини, як би ви хотіли, е, які б ви хотіли?
Пішки краще, ніж їздити на таксі.
На маршрутках?
На маршрутках, так. Да.
Ні, не влаштовує. Другий раз не дають багатодітним їхати безплатно. А так вроді все. Пішли, зайчику.
Така, яка була, така і осталась. А у нас за солі було шість, а стало сім. Так що
сім гривень?
сім гривень. І от мені до больниці, це, представляєте, сім та чотири.
А які скарги на перевізників, наприклад, у вас є?
Я скажу, нічого такого, я вроді не скажу нічого поганого.
Претензії?
Нормально.
Ніяк. Ні.
А чому? Які основні претензії до перевізників?
Ну, грязно в маршрутках, це перше, що... А все інше нормально, можна їздити. <laughs> Просто ціна, да.
Маршрутки грязні, наприклад, якщо кофта в тебе нова, зачіпаєшся везде, все сторчить, ну, невозможно, по-моєму. За чотири гривні можна було поміняти і услуги.
Не дуже.
Не дуже.
Не дуже.
Підвищили ціну на перевезення. А якість перевезення, як вважаєте, яка?
Ну, у нас на маршрутки нормально, хорошо.
А маршрут який?
Суха Солониця.
У нас все, все нормально.
Якість яка була, така й залишилася.
Які претензії у вас?
Ну, які претензії?
Що саме вас не влаштовує?
Ну, що не влаштовує? Не влаштовує те, що дуже багато пасажирів, м, не провітрюються маршрутки, е, ну і все остальне. А зарплата залишилася на місці.
Зрозуміло. Скажіть, а як ви вважаєте, претензії до перевізників першого заступника міського голови Олександра Шингарія справедливі щодо якості?
Ну, та я думаю, що справедливі, я думаю. Я думаю, що справедливі.
Ніяк не влаштовує і дуже багато перевисили. Бідні люди в районі тут живуть, роботи немає, а так дорого підняли ціни. Ну, для ціни на перевезення пасажирів. В Полтаві три гривні, а в Лубнах, пожалуйста.
А якість перевезень?
Ну, абсолютно ніяке.
Як кричали на пенсіонерів, то й кричать, щоб оте платили, щоб по удостовіреннях не їздили.
Зрозуміло.
Якість та сама, ніякої.
А як ви вважаєте, претензії першого заступника міського голови Олександра Шингарія до перевізників щодо якості їхньої роботи справедливі?
Ну, справедливі. Справедливі.
Свої є нюанси. Ну,
Які саме? Що б ви хотіли більше?
помінять? <laughs> Помінять кондукторів злі, злих, <laughs> злі кондуктора.